Підлога як у бібліотеці. Багато хто з замовників називає ось такий от варіант підлоги як в бібліотеці або як в школах. Як на мене, це більш сучасний варіант за рахунок фаски і трохи більшого розміру. До речі, це найменший розмір, який ми виготовляємо в англійській ялинці, якщо ми говоримо про наші стандарти. Тут ширина 10 см, довжина 50 см. Один із найпопулярніших кольорів, номер 8, натуральний дуб з брашуванням, матовий лак. До речі, сортування Select, немає сучків. Це замовлення у нас поїде в місто Тернопіль. І там ще одне аналогічне замовлення, але в іншому кольорі. Воно вже запаковане, не встиг зняти. Ось так виглядає англійська ялинка, сортування Select, натуральний дуб. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Ми виробники, компанія Shen.